Мы начинаем марафон длиной в 7 лет по заработку первого миллиона долларов.
No one told you life was gonna be this way.
Чего?
Job's a joke, you broke, your love life's the away.
Мы наконец-то с диваном.
It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to fall, I'll be there for you.
Капищи!
I'll be there for you. 'Cause you're there for me too.
Отже, друзі, вітаю вас на останньому випуску проекту «Мільйонер за 7 років» в рамках такого формату. Рівно 7 років назад, 2018 року, 18 серпня, ми опублікували наш перший випуск на цьому каналі, мета якого підтвердити або спростувати можливість накопичення, створення капіталу еквівалентного 1 мільйону доларів за 7 років. Власне, 7 років пройшло, і сьогодні ми дамо головну відповідь на нашому прикладі, чи вдалося досягнути бажаного. Тому буде цікаво, залишайтесь з нами до кінця, а ми розпочинаємо. Давайте посмотрим, что у нас получилось приобрести. Отож, розпочнемо одразу із активів та їх пропорцій в портфелі, так як ми робимо це щорічно. Що стосується першого місця, то його посідають фондові активи. А зараз вони займають 55% всього портфелю. Ми продовжуємо, да, нашу таку трансформацію в ліквідність, і сьогодні, да, більше половини знаходяться безпосередньо в цінних паперах. Зокрема, що стосується цього року, вдалося непогано додати по цій категорії активу. Фондовий ринок дозволяв заробляти, були класні угоди. Ті, хто спостерігали, плюс-мінус знають, ми робили, да, проміжні якісь апдейти по різним нашим портфелям, і кожен з цих портфелів в цілому дозволив примножити. І фондові активи в нас на першому місці так само, як і попереднього року. На другому місці криптовалюта. Ну, тут вона, м'яко кажучи, порадувала нас, особливо протягом останнього місяця. Ми активно постили всю інформацію на нашому телеграм-каналі. Можете на нього підписатися. І зараз частка вартості в загальному портфелі складає 34%, і на другому місці в нас криптовалюта. Тобто, враховуючи перші Два місця, 55 плюс 34, ну, скільки, 89, майже 90% якраз в таких, да, ліквідних активах. Власне, все, як ми з вами і говорили. Це той етап ребалансування портфелю із таких неліквідних, архаїчних, в тому числі із нерухомості. Все, що ми робили, ми якраз переливали в ліквідні активи. Да? Ліквідні активи – це активи, які ми можемо швидко конвертувати у готівку. На третьому місці у нас одразу три інструменти. Це наш недобудований таунхаус. Лишаємо трохи готівки на всякий випадок, щоб також була. І також Investors Trust, якраз, да, який так непогано примножив. Ось всі вони, відповідно, на третьому, четвертому, п'ятому місці займають в портфелі 3,2%. І тут одразу ви можете побачити, що в нас немає, ну, як такої нерухомості окремо виділеної, ну, окрім недобудованого таунхаузу, по ньому я зараз окремо скажу. І це пов'язано з тим, що ми ту нерухомість, яка була придбана, набута в рамках проекту «Мільйонер за 7 років», ми її всю продали і якраз кошти перевели у ліквідні активи, в основному у цінні папери. Тому по факту нерухомості в рамках проекту «Мільйонер за 7 років», все, що ви бачили на каналах, те, що ми купували за кредитні кошти, робили ремонти, зараз цього в портфелі немає. Власне, не було би таунхаузу, якби він був добудований і ми його могли продати. Але що стосується таунхаузу, ми робили огляд, що там і як там, безпосередньо в попередньому випуску, який вийшов у четвер. Там ми по цьому, да, дали таку нашу інформацію. Це для мене така валіза без ручки, яку неможливо оцінити, тому вона по факту тут оцінена в розмірі свого вкладу. Ну, що стосується готівки, вона лишається в якомусь все ж таки наявному вигляді, задля того, щоб швидко можливо було зреагувати на якісь невеликі ринкові можливості, які час від часу відкриваються, плюс враховуючи все одно сьогоднішній час, готівка так чи інакше в якомусь моменті, прям так, що вона є необхідною, тому якусь частину ми продовжуємо тримати. Ну і щодо Investors Trust, тут також нещодавно був випуск на каналі, ви можете ознайомитися з усім нашим шляхом. Єдине, що можу сказати, що напередодні, коли якраз рахував, то нарешті цей портфель останні там 4 роки був в мінусі, сьогодні, от буквально на момент зйомки, він в плюсі, і вартість портфелю перевищила розмір безпосередньо внесків. Тому це така невелика перемога, і ми його можемо, да, на рівні оцінити з ось іншими Двома, готівкою і таунхаузом. Значить, на шостому місці у нас сільськогосподарська земля. Ми по ній так само робили апдейт в попередньому випуску. Вона залишається в нас в портфелі, оскільки залишається чинним договір на управління нашими земельними паями. Ми там суттєво не збільшували частку, вона такою, якою була на етапі інвестування, такою лишилася. І це всього 1,1 від всього портфелю, і займає ось вона шосту сходинку. І на сьомій сходинці у нас наші участі в купівлі компаній на етапі pre-IPO, да, коли вони ще приватні компанії, ми купуємо на pre-IPO із можливістю, що вони вийдуть на IPO і все ж таки дозволять там зробити якийсь X, але там мізерна частка, вона складає всього 0,3%. Ми вже неодноразово казали, що в нас були спроби проінвестувати в SpaceX на такому ранньому етапі, Impossible Foods і Klarna. Ось ще жодна з цих компаній не вийшла на IPO, тому якось неможливо її нормально оцінити. І ось така невелика частка залишається. Як ви бачите, да, ми на попередньому випуску сказали, що ми вийшли із зеленого тарифу із сонячної електростанції, тому на сьогоднішній момент, ну, в нас залишається там 7 активів. Знову ж таки, якби була можливість, тут би не було таунхаузу, ну і скоріше за все по сільськогосподарській землі ми також наперед думаємо про те, що будемо її реалізовувати. Тому по факту в нас в рамках такого портфелю залишається, ну, поки що діючими там 7 активів, але їх би було ще менше, якби там ще трошки пройшло часу, і ми якось визначилися по решті з них, що ми все ж таки робимо. Ну і тут, да, головне питання. Да, ми з вами підходимо до кульмінації пропорції пропорціями в загальному портфелі, скільки який актив займає, але загальна капіталізація, де ми на шляху до нашого мільйона. Ну і тут скажу, що на сьогодні ми досягли 58,3% шляху. Все ж таки, конкретно в нашому випадку ми не дотягнули до мети в 1 мільйон, нам не вистачило трохи більше 40%, тому да, ми можемо фіксувати, що там трошки більше 50%, 58% шляху вдалося пройти. Ну а тепер головне щодо висновків. Значить, що стосується безпосередньо цього року, то, як на мене, він був суперпрогресивним, таким ударним, можна сказати, тому що за підсумком минулого року ми зафіксували, що ми пройшли трохи більше 30%. Тобто, по факту, нам за один рік вдалося майже подвоїти результат.
І тут необхідно сказати, що якщо така лояльна тенденція збережеться принаймні наступні 2 роки, а ще якщо і взяти запас ще плюс один рік, да, тобто ще плюс 3 роки, то можна сказати, що ось з такою динамікою ми маємо все ж таки дійти до мети. Тобто, умовно, мільйон не за 7 років, а мільйон ще плюс 3 роки, тобто за 10 років, прогнозуючи наперед таку тенденцію, можна говорити, що мету можна буде досягти. Але тепер, да, головне питання, чи можна було б все-таки вкластися в 7 років? Відповідаючи на це питання, роблячи взагалі аналіз от всього шляху, що ми пройшли, всіх наших інвестиційних рішень, які ми зробили, в мене однозначна відповідь – так. Як би це можна було зробити? Ну, тут добре, що в нас є свідок. Наші відео, де ви були безпосередніми глядачами в моменті, ви знали, у що ми інвестуємо і за якою вартістю. Ви бачили наші перші інвестиції, коли ми накопичили, навіть повернемось до тої самої криптовалюти, до біткоїна, де в нас там середня ціна була трохи більше 3000, якщо не помиляюсь, 3400 у нас була ціна по біткоїну.
Если вы вернетесь к нашему 17 и 18 выпуску, вы увидите, что часть наших накоплений мы проинвестировали в покупку криптомонеты биткоин, а именно закупили часть этой монеты. Тогда на декабрь 2018 года биткоин торговался в пределах 3300-3400 долларов за одну монету. На сегодняшний день, точнее по состоянию на прошлую неделю, он сделал такой небольшой скачок вверх, а на день записи этого видео, то есть на 5 апреля 2019 года, он торгуется чуть больше, чем за 5000 долларов за одну монету.
Ось на той момент придбати 10 штук, витратити на той момент 34 тисячі, при поточній вартості 120 тисяч, да, 10 штук це був би 1 мільйон 200 тисяч тільки в біткоїні.
Таким образом, наши вложенные 15 тысяч гривен в декабре, которые нам помогли закупить тогда, ну, почти 0,16 биткоина, сегодня наш криптопортфель стоит в переводе на фиатные деньги 21 600 гривен.
Більше того, якщо говорити саме, чи була тоді можливість витратити таку суму, да, вона тоді була, тому що ви бачили, що ми одночасно реалізовували декілька проєктів. Да, ми почали інвестувати у фондовий ринок, була криптовалюта, а головне – нерухомість. І нерухомість дуже капіталовитратна, дуже фінансово витратна інвестиція, навіть незважаючи на те, що ми брали в іпотеку, що ми користувалися банківським кредитуванням, але все одно по нашому першому об'єкту нам треба було сплатити 50%, да, від першопочаткового внеску від вартості майна. Відповідно, якщо б на той момент ті кошти були сконцентровані, наприклад, в цьому активі, і ми купили той самий біткоін, то лише на ньому і лише завдяки ньому, і лише завдяки вкладеним 34 тисячам можна було б сьогодні вийти на 1 плюс мільйон. Так само ви бачили наші інвестиції в той самий ефіріум. Взагалі він тоді коштував в районі $200, там десь 175, якщо я не помиляюся, у нас була одна з перших позицій. Знову ж таки, можемо сказати, середня 200. Якби ми придбали хоча б на 10 тисяч доларів, це 50 штук там, при поточній ціні, яка вже зараз там в моменті перевищила 4700, навіть хай це буде там середня 4 тисячі, це ще там плюс 200 тисяч. От, зокрема, такі дві б інвестиції і такі капіталовкладення на початку нам би дали можливість зараз сказати перед всіма, що да, ми план виконали і це можливо. Але не тільки криптою єдиною. Ви бачили, що, я думаю, на українському взагалі YouTube просторі і інвестиційному просторі в плані інвестицій в IPO ми були чи не ледь піонерами, які одні з перших, принаймні, почали висвітлювати цю тему, і тоді тема IPO, ви знаєте, вона просто іксувала. У нас дійсно по деяким позиціям просто було X3. І питання, як завжди, яку частку на ці інвестиції, яку частку капіталу на ці інвестиції ми могли тоді виділити. Якби ми сконцентрувалися, там так само там можна було насправді зробити, ну, я не побоюся цього слова, ну, як мінімум сотні тисяч, а можливо і весь би мільйон. Особливо, коли на першому етапі ті з вас, хто брав участь, алокація дозволяла брати досить велику алокацію в тому чи іншому IPO. Ну і третє, це все ж таки повертаємося до фондових активів, які ми зараз вважаємо перлиною інвестиційного портфелю і куди ми вважаємо, не інвестиційна порада, слід інвесторам все ж таки свій фокус уваги направити. Це все ж таки класичні фондові активи, акції публічних компаній, придбані на публічній фондовій біржі. І тут можу сказати, що особисто мені все ж таки бракувало навіть там елементарних якихось економічних знань, розуміння до кінця, як працює облікова ставка. І коли ми з вами знову ж таки увійшли в ковід, коли ми побачили цей шалений друк коштів, коли ми побачили, що відсоткові ставки там складають біля нуля і ринок буквально заливають, ми все одно, хоч і тоді інвестували у фондовий ринок, але можна було це робити набагато більше, тому що зрозуміло, що з таким притоком ліквідності можна було легко подвоїти, потроїти Одним словом, буквально іксувати в примноженні капіталу. І все ж таки все, що стосується вже ось після там 2020 року, ринок дав можливість заробити всім, хто на ньому був, і продовжує допомагати заробляти. Більше того, навіть розуміючи все ж таки до кінця, як працював би ринок, можна було більш сміливо брати або почати брати все ж таки кредитне плече, чого ми на першому етапі боялися. І от давайте так, зосередившись хоча б лише на двох активах, це все ж таки ось фондові інструменти і навіть так криптовалюта, про яку ми сказали на початку, можна було на цьому побудувати основу, фундамент капіталу, і зараз все ж таки звітувати перед вами, що мільйон досягнуто. І в цілому, навіть якщо ми говоримо не тільки, да, про етап ковіду, і далі ринок давав можливості. Тут, на жаль, ми з вами всі ми на собі відчули форс-мажор, і такий найстрашніший форс-мажор, коли ковід просто відійшов на 10-й план. Да, це повноцінна, повномасштабна війна, і навіть під час війни ми робили одні з наших перших випусків, до речі, стосувалися саме мілітарного, воєнно-промислового сегменту. І тоді, я пам'ятаю, ще в березні 2022 року ми відзняли випуск про те, що слід звернути увагу там на компанію Raytheon Technologies, да, яка робить там Javelin, Stinger. Якщо просто подивитися на графік з того часу, як себе показав Raytheon, це лише один із представників військового промислового сегменту, да, теж суттєвий заробіток. Або ми тоді навіть говорили просто звернути увагу в цілому на військово-промисловий комплекс, там, наприклад, через ETF, там, аналог ITA. Так само можна подивитися, що було в 22-му і що маємо зараз. Пізніше в нас була серія випусків про європейський оборонний сегмент. Тут далеко теж не будемо ходити, окремо зазначали про Rheinmetall, коли він в 22-му, 23-му, весь 23-й рік коштував 150-200 євро, а зараз це там 1600 євро, на піку було там, чи не ледь 2000 євро. Тобто все одно ось ці можливості, які відкриваються ось в цьому ліквідному ринку, вони постійно виникають. І повторюся, ось зосередження на цьому, тримаючи фокус, можна було б досягти більше. Але тут треба все ж таки зробити обмовку. Ми всі з вами розумні, да, заднім розумом, ми можемо оцінювати. Зрозуміло, що на етапі, коли ми починали капіталізувати наш портфель, ми виходили з тих фактичних даних, в яких ми розвивалися, жили. Ми пояснювали, чим було продиктоване наше бажання купувати в кредит за іпотеку Нерухомість в Києві. Ми в цьому також бачили потенціал. Ми бачили потенціал, коли в нас по одному з договорів можна було зафіксувати гривневу ставку на 20 років, і все одно, оскільки гривня сильно інфлюює, все ж таки на дистанції можна було б виграти. Зрозуміло, що в нас війна, форс-мажор. Так само, коли відкрився ринок землі, і можна було вільно придбавати землю сільськогосподарського призначення, ми ж так само очікували тут на певний мультиплікатор. Але знову ж таки війна повністю змішала карти. Тобто, зрозуміло, що от, да, це ми якби ретроспективно так оцінюємо, що ми робили, що можна було б зробити. Але я підсумую, якщо ви задаєте питання, а чи можна було б за 7 років все ж таки вкластися, так, можна було, якби ми зробили, ось я вже сказав, які дії. Значить, наступне, що стосується висновків, да, і ось моменту, коли все ж таки ми відчуваємо, що відбувається такий основний буст, да, таке прискорення. Тут я можу сказати від себе, що ось першопочаткове накопичення. Ви бачили, як ми все це робимо. Ми буквально там, що ми там здавали макулатуру, да, там, яка в офісі збиралася, ми відкладали в скарбничку щось.
Давайте посмотрим, сколько же нам удалось отложить и сэкономить денежных средств за предыдущую неделю. На этой неделе нам не удалось ничего продать из наших каких-то личных вещей, либо сдать ту же макулатуру, поэтому чисто, что нам удалось сэкономить и отложить, это 4200 гривен, это те деньги, которые мы кладем в нашу копилку.
Ми там робили якісь цікавинки, в тому числі, да, коли створювали контент, щоб показати, да, ось цей первинний етап накопичення. Навіть користувалися там першими якимось вкладами через українські банки, да, просто щоб відмежувати себе від наших грошей. І ось цей первинний етап накопичення, він просто найбільш виснажливий, стресовий, важкий, такий, під час якого дуже легко звернути зі шляху. І ось первинне це накопичення архіскладне. Але можу сказати по собі, що як тільки ви, ну, хоча б досягте певного рубежу в 100 тисяч плюс доларів, має стати трохи легше. І тут я говорю, що це буде 100 тисяч не розпорошені поміж різними інвестиційними активами, як в нас там дохідне авто, нерухомість, крипта, фондовий ринок, не знаю, там зелений тариф і там і все інше. Все ж таки, коли це сконцентровано в якомусь активі, наприклад, візьмемо фондовий інструмент, от від 100 тисяч ви краще почнете себе почувати, що стосується можливостей примноження. Ви більш легко відноситесь до якихось позицій, які відкриваєте в певній пропорції, тому що будь-яка позиція не є там занадто великою для вашого портфелю. Ви можете вже трошки подивитися на Маржинальне плече, що десь ви можете вже використати ось цей левередж і під заставу вже придбаних цінних паперів взяти додаткову ліквідність, аби придбати якийсь цінний папір. Ви вже десь можете, можливо, поглянути на деривативи. Тобто у вас з'являється більше інструментарію для того, щоб розвиватися фокусовано, наприклад, в цінних паперах. Тому, не знаю, порада, не порада, але мені стало легше при депозиті від 100. Тому, підсумовуючи цей блок і аналізуючи якраз останній, да, сьомий рік проекту «Мільйонер за 7 років», ось це прискорення в нас стало можливим саме завдяки тому, що ми до цього вже рік почали як ребалансовувати портфель, і те, що ми почали продавати, виходити з не таких ліквідних активів і перенаправляти цю ліквідність, наприклад, у фондові інструменти. Да, ось ці конкретно дії нам допомогли серед іншого досягнути ось цього прискорення. Ну, а тепер, да, важливе питання. А що ж далі? Далі багато зусиль будуть сконцентровані і направлені на наш фонд. Ми більш детально про це говорили на спільному стрімі. Я залишаю посилання в описі під сьогоднішнім випуском. Це буквально новий рівень, це дуже великий проект, відповідальний проект і потребує великої уваги, великих зусиль, тому велика частка, да, часу, уваги, фокусу, зусиль фізичних, моральних буде направлена саме туди. Це як, да, наступний етап розвитку, який став можливим завдяки ось цьому довгому шляху. Також, що стосується самого YouTube каналу, то тут хочу зробити певну паузу і зробити такий невеликий контент-детокс, оскільки все ж таки 7 років ми намагалися будь-що, як ми і сказали, кожного неділі робити випуск. А на перших етапах у нас іноді було по 3 випуски за тиждень. Тобто ми, незважаючи на всі форс-мажори, які не траплялися, але щотижня випуск має вийти. Десь в нас все ж таки були моменти, коли ми трошки збивалися, але намагалися наздогнати недознятий контент і все ж таки, да, притримуватися ось цієї системності. Я сподіваюся, що цією системністю ми також вас заохочували і мотивували бути в якихось напрямках дисциплінованими. Тому можу сказати, що ось ці 7 років – це все ж таки досить виснажлива така праця по створенню контенту. І необхідно просто відпочити і якби перезібрати себе, переосмислити себе, перестворити себе, В якомусь плані треба, можливо, перевигадати себе і надати каналу, проекту нової цінності, нового сенсу, можливо, нової форми. Тобто для цього треба трошки подумати і все ж таки відпочити. Тому в рамках, да, буквально такого проекту, як це було, навряд чи так і буде. Але ось для того, щоб треба спочатку собі відповісти на ряд питань, які я щойно озвучив, і потім, да, якась народиться нова концепція. Що стосується комунікації все одно із глядачами, то в нас є ж телеграм-канал «Мільйонер за 7 років», на який ви можете підписатися. Я його веду майже щоденно, тому там і більш така швидка комунікація з вами, з аудиторією через пости, повідомлення, є апдейт по певним новинам. Там ми так більш з вами тісно і плідно спілкуємось, і я його продовжу вести. Тому підписуйтесь, там ми з вами продовжимо безпосередньо комунікувати. Ну і найголовніше таке питання, на яке необхідно відповісти, це чи вартувало все це всього того, що було покладено в цей проект, да? Чи ці 7 років не пройшли даремно, чи взагалі треба було робити цей шлях. І я тут однозначно скажу так, особисто для мене цей проект, YouTube канал «Мільйонер за 7 років», да, вартий більше 1 мільйона доларів, якщо ми говоримо про його вартісне якесь вираження. І я хочу подякувати абсолютно всім глядачам, підписникам, хто був з нами протягом цього шляху, за ваші коментарі, підтримку, критику, лайки, поради, да, за ваш досвід, яким ви ділилися. Це все насправді є безцінним, неможливо оцінити. Я вдячний всім, ось всій аудиторії. Нас зараз більше 56 тисяч. Це неймовірний здобуток з нуля, ось такий результат за 7 років. Тому кожному з вас я дійсно безмежно вдячний. І неоціненним просто є те, з якими людьми зустрівся під час шляху, з якими партнерами, друзями почав спілкуватися і продовжую спілкуватися, і робити спільні проекти, з тими, хто доєднався до спільноти, до клубу «Мільйонер за 7 років», да, який ми створили на базі даного проекту, і він і досі працює і буде працювати. Тому, знову ж таки, ви можете долучатися і доєднуватися до клубу «Мільйонер за 7 років». Також посилання залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. І в цілому, да, проект – це для мене такий повноцінний життєвий цикл, який буквально насичений крутими барвами, суперзнайомствами, неймовірними людьми, незрівнянним досвідом. І просто на цьому можу сказати, що в цілому весь цей шлях точно був того вартий. І я, якщо ми продовжимо, да, ось тематику в цілому фінансів, грамотності, я раджу кожному з вас, незважаючи на ту ситуацію, яка у вас є, все ж таки задуматись, якщо ви ще свій шлях не розпочали. На цьому шляху вам будуть зустрічатися надзвичайні люди, супервмотивовані люди, люди, які захочуть і зможуть вас підтримати. Ви зустрінете своїх однодумців, і завдяки ось цим соціальним зв'язкам ви зможете просто наповнитись, наповнити себе, наповнити знаннями і в тому числі фінансово відчути себе більш надійно і стабільно. Тому, друзі, ось на цій позитивній ноті я буквально всіх вас обіймаю, я всім вам тисну руку, я всім вам безмежно вдячний. Ну і на цьому, в такому форматі ми завершуємо проект «Мільйонер за 7 років».